Любі діти, всі ви знаєте, що в світі є багато чудесного і прекрасного. Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільших чудес, яке нам дав Господь. Це хліб. Хліб – це основа життя, це Божий дар, а тому він є святий. Кожного дня ми в молитві просимо Отця Небесного, щоб він нам дав що? Хліб. Хліб на щодень, щоб не залишив нас в голоді. Тому ми повинні шанувати, цінувати хліб, так і людську працю. Дітки, а з чого роблять хліб? З пшениці, так. Пшениця і хліб займають особливе місце не тільки в нашому повсякденному житті, а й в українському фольклорі, в творах українських письменників. Пшениця – це символ добробуту, символ родючості, достатку. З давніх давен українці сіяли зерно, потім його плекали, доглядали, молотили пшеницю, так і пекли що? Хліб. Хліб. Свіжий, пахучий хліб. Дуже важкий шлях проходить хлібина від поля до нашого столу. І щоб зараз розглянути цей момент ближче, хто ж виконує дуже багато завдань, щоб ми мали на столі ароматний хлібчик. Виконаємо вправу «Віднайди пару». Хто хоче до дошки піти? Ілля. Вправа «Знайди пару». Нам потрібно посортувати картинки і текст. Тут у нас є дії, які потрібно виконати тій чи іншій людині, щоб ми з вами мали хліб. Спочатку в нас що відбувається?
Збирає врожай.
А перед тим?
Тракторист.
Перед тим?
Оре землю.
Хто?
Тракторист.
Тракторист оре землю.
Збирає врожай. Комбайнер.
Так. А далі що відбувається?
Пече, меле борошно. Мірошник.
Мірошник меле борошно.
Пече хліб пекар.
Так.
Продає хліб продавщиця. І споживає за столом сім'я.
Сім'я. Дуже добре. Дякую. Бачите, який складний шлях проходить хліб від зернинки до палянички. Перш ніж перейти до аналізу української народної казки «Золота пшениця», давайте пригадаємо, в яких літературних жанрах ви вже зустрічали образ пшениці або образ хліба. Поліна?
Так.
Пісня.
Так, Іринко. Притча, Сашко.
Вірші.
Так. Софія. В приказках, ще де?
Казки.
Казках. Ілля.
Легенда.
В легендах, дуже добре. А пригадайте кілька казок, можливо, пам'ятаєте?
Колобок.
Колобок. Ще.
Золота пшениця.
Золота пшениця.
Колосок.
Колосок. Дуже добре. А давайте пригадаємо кілька віршиків про хліб. Хто пам'ятає і хоче нам зачитати? Ходи.
Колосок. Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки, вітри блакитні віяли, а хмарки дощик сіяли. Волосячко пишається, на сонці наливається, і під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіха кожному, хто виростить і виходить це золоте зерно.
Чудово. А хто ще хоче? Ходи.
Візьми в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний на столі, і йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Переходимо безпосередньо до аналізу казки. Всі ви вдома гарненько прочитали казку, правда? Пригадаємо, що таке казка. Аміно?
Казка – це невеликий прозовий твір, іноді з фантастичним задумом.
Молодець. У всіх у вас є текст перед собою казки, так? Оце у нас урок позакласного читання. Тому працюємо також з текстом. Назвіть персонажів твору. Сашко?
Чоловік, жінка, діти, золотоволоса жінка.
Так. Так, добре, назвав всіх. А прочитайте речення, яке вказує, що в родині було багато дітей. Віка?
Вони мали стільки дітей, що забули, котрого як звати.
Так, добре, знайшли. Яка ж пригода сталася з чоловіком? Іле?
Він йшов з роботи додому і побачив і почув, що хтось кричить з річки. То він був дуже добрий і підійшов, а там застрягла золотоволоса дівчинка на кареті, і він допоміг їй достати з болота.
Добре, так, саме це і трапилось. Що вона пообіцяла чоловікові за те, що він їй допоміг, Андріан?
Мішок золота.
Мішок золота. А що привезла золотокоса дівчина сім'ї? Мішок золота чи мішок чогось іншого, Андріана?
Мішок пшениці.
Мішок пшениці. Як відреагувала сім'я на те, що це не золото? Бо вони ж розраховували, що їм привезуть мішок золота. Аміна?
Вони сильно розчарувалися та почали злитися.
Почали злитися, так? А чому, як ви гадаєте? Чому вони засмутилися, Андріана?
Вони вважали, що в мішку буде багато золота, а насправді було багато пшениці.
Так, а як вони жили до того?
Бідний.
Бідно, тому вони і засмутилися, бо вони розраховували на золото. Коли чоловік та його сім'я зрозуміли, що мала на увазі дівчинка. Поліна.
Коли чоловік розсипав зерно і пішов шукати собі роботу, на наступний рік він вернувся і побачив, що вся пшениця виросла.
Так. І що вони зрозуміли? Андріана.
І вони зрозуміли, що мала на увазі золотокоса дівчинка, що золото насправді це пшениця, воно виблискує на сонці, як золото.
Так, молодець. Які риси характеру проявили герої? Хто був добрим, а хто, можливо, жадібним? Сашко.
Чоловік був добрим, а жінка була жадібною.
Визначте основну думку твору, Віко.
Основна думка казки "Золота пшениця" полягає в тому, що важливо бути добрим, чесним і працьовитим.
Молодець.